Всім доброго дня.
Ми з агроритму.
Ми тут з Василем Юрійовичем подумали, що ви, мабуть, дещо стомилися бачити постійно тільки одного Вадима Вікторовича в кадрі. Тому вирішили трішки потягти ковдру на себе і
Ми зараз мандруємо, продовжуємо мандрувати Україною. Зараз ми знаходимося в Кодимський район. Е, плануємо відвідати декілька хазяйств, які з нами працюють. І хочемо почути їхні відгуки. Залишайтеся з нами.
поїхали.
Ну що ж, ми продовжуємо рух Кодимським районом, село Загнітків. Е, їдемо до одного осібника, сторожа Леоніда, який висіяв сорок гектарів Альдазора. І зараз дізнаємося його враження.
Щоб ми потім тільки не запуталися, де кусочки до чого. Ні, ми
Зараз ми знаходимося в Кодимський район, село Загнітків, е, фермерського хазяйства, скажімо, Леонід, де посіяний наш соняшник альдазор. От, і приїхали поцікавитись, чи задоволена людина гібридом. От, Леонід, як ви, що ви можете сказати, як ви мнення, вражені нашим альдазором, що він як показав, як ви сіяли, що давали?
<coughs> Ну, що я можу сказати? Я займаюся цим гібридом альдазор чотири роки. Звели мене теж фермери села Крутих, звели з вашим менеджером, Алла звати.
Алла звати.
Вона порекомендувала, вона хороший менеджер, вона об'яснить все, скинула нам прайси, все, що по чому насіння, навіть скидочки робить. Порекомендувала. Перший рік я взяв мілке насіння, фракція стандарт. І був год не дуже важний. Ми отримали, коли всі люди отримали п'ять-шість центнерів, ми отримали сімнадцять центнерів. В прошлому році ми взяли теж стандарт, ми отримали по сорок центнерів. Но ми сіяли з добривами, а цей рік, так як ви всі знаєте, добрива дуже дорогі, ми купити не маємо за що, не такі ми багаті фермери. І ми посіяли без добрив зовсім. Сіяли по е, обробіток, у нас був осіння вспашка сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, весною закриття вологи і культивація. Посіяли сімдесят тисяч на гектар, схожість отлічна, як сіяли п'ять штук, так п'ять штук отримали на метр. Соняшник вирівняний, без добрив зовсім. От на цей соняшник, що ми стоїмо тут, ні жодного доща не випало. Випало буквально неділю назад десять міліметрів. Ну воно вже йому, мабуть, не помогло. Ви самі бачите, що щелі такі, що можна ногу поламати. Оце соняшник, який вирощений без добрив і без доща.
Скільки давали Грандстара йому?
Я, я ним задоволений. Ми раз його обробили Десь в фазі три-чотири листочка було, ми обробили по тридцять п'ять грам Гранстара примінили.
Ніяких нічого не було пошкоджень.
Пошкоджень не було ніяких, абсолютно.
Мгм. Ну так, ви в общем смислі, ви готові порекомендувати іншим наш гібрид.
Да, да, да. Я ним задоволений, я навіть кому порекомендую, я не буду обіжатися, що я обманув, чи хтось буде незадоволений.
<laughs> Да. Ви з чистою совістю можете це сказати, що порекомендувати.
Да, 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 з чистою совістю.
Да. Так, пройдемо, подивимося, якщо можна, з вашого дозволу.
Я довіряю цьому. Можна, можна, можна.
Подивимося. Як це? Шляп. Подивимося, давай подивимося.
М, Виповненість у нього почти майже сто процентів виповненість.
Повна. сто процентів виповнилось.
Серединка повна.
Повна.
Да, да, от дивіться, виповненість у нього повна сто процентів.
Давайте подивимося зерно. Нормально. Все. Так, так, так. О. Зерно набите. Не пусте.
Не пусте.
Ровне, сходи ровні. Так. Ну, що йому сказати? Ви задоволені, ми задоволені.
Да, ні, гібрид хороший, гібрид добрий.
Що, щоб на нас люди не держали.
Нема що обіжатись. Тим більше, я говорю, я вже чотири роки ним займаюся, я обідати цей гібрид не маю.
Да. Так, а ще, як ви кажете, добре, ви так нічого не давали.
Нічого, абсолютно без добрив.
Як посіяли, так.
Сіяли без добрив, не кормили, один гербіцид примінили.
І все. Отличний альдазор. Як бачите, рекомендуємо. <laughs> На дальніше. Покупайте, работайте. Работаємо, працюємо. Все це заради благоуспіху нашого фермера.
Ціни на, були до, задоволені були ціни для нас, доступні, як говориться, поки були для нас во время сівби. Потім бачу, чуть-чуть вони зросли, але це,
Ну так. Ну да, все піднімається. Так на ціни е, на рівні качество брендове, а ціни доступні для всіх остальних.
да, да, да.
Я думаю,
Я говорю, і по ньому видно по фону соняшника, що він весь вирівняний, весь рівненький, немає перепадів, що так іде, як. Вон рядом можете подивитися фермера другого там зовсім.
то гібрид неізвісний, який гібрид.
Да, то я не знаю, який гібрид, но.
Ми там підемо подивимося, є, сравняємо качество.
Да, да, да. Можете, можете пройтись.
То і то. Да, ну пішли ми подивимося, зрівняємо.